Я кажу. О, поїхали. Куди поїхали, бо я не зам... У-у-у. А вони просто так собі катаються. 100%. А що це таке є? О. А ну дивись. О. Когось зупинив. О!
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
О! Добре. Добре. Зараз, ану. Тихо.
Тук-тук-тук, постукали у віконце.
Так, я слухаю вас.
Тук-тук-тук, постукали у віконце.
Я вас слухаю, я приспустив вікно, щоб вас чути добре.
Бажаю здоров'я. Я молодший лейтенант СБУ Києва, пані Апаня. Чи хочете ви ознайомитись з моїм посвідченням?
А я хочу ознайомитись з вашим посвідченням і запитати, чому ви порушуєте правила дорожнього руху. Я тільки що побачив, як ви порушили правила дорожнього руху, і то неодноразово.
Добре, дістав з правої кишені посвідчення та показав через вікно людині навпроти на рівні вас. Закрив посвідчення та поклав у правий карман.
Ви мені не показали. Ви мені не показали посвідчення, я не ознайомився, не встиг ознайомитись. Давайте я вийду.
Можете, будь ласка, можете мені дати, будь ласка, ваші документи?
Так, давайте я вийду, щоб ознайомитись. Ні-ні, після того, як з вами познайомимось. Так, а ну, відійдіть чуть-чуть, щоб я дверима не вдарив вас. Відійдіть на один крок, щоб я дверима не вдарив, я хочу ознайомитись з вашими документами.
Надайте мені ваші документи для ідентифікації вашої особи. Наразі є комендантська година, яку ви порушуєте.
Ще раз, ще раз. Що я порушую?
Ви порушуєте правила комендантської години.
Зараз до цього питання ми дійдемо. Давайте будемо знайомитись. Відійдіть від машини, щоб я вийшов з машини, оглянув ваші документи і тоді будемо говорити про мої документи.
Дістав вам 4 тепер Готовності.
Шановний, зброю сховайте. Я не несу ніякої загрози, я з вами адекватно розмовляю.
Олександр Федюк. То я маю право повне її носити, я її не використовую, шановний.
Зброю сховайте, бо це є погроза.
Надайте мені ваші документи, будь ласка, ви порушуєте статтю 1.12 по причині.
Це ви погрожуєте мені, шановний. Шановний, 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 по порядку, будь ласка, по порядку.
Це причина порушення. Що ви хочете?
Представтесь, так як ви до мене підійшли, представтесь.
Я вам надав моє посвідчення.
Пред'явіть мені своє посвідчення, щоб я знав, з ким я спілкуюсь.
Дістав посвідчення з правої кишені та показав людині навпроти на рівні глаз. Закрив посвідчення та поклав у праву кишеню.
Так, ознайомився.
Надайте мені, будь ласка, ваші документи для ідентифікації вашої особи.
Добре, без проблем. На законну вимогу. Тепер скажіть, на яку мені стояти на вулиці чи мені присісти в машину задля вашої безпеки?
Добре.
Але мені...
Ні, ви постійте, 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 зачекайте.
Добре, без проблем.
Дивіться, ви порушили право стаття 1.12, а саме порушення правила, порядкового правила. Це комендантська година наразі, ви не маєте права перебувати на вулиці. Так що прошу вас надати ваші документи мені для ідентифікації вашої особи.
Почекайте, почекайте.
У разі, якщо ви мені не дасте ваш паспорт, я буду вимушений вас затримати по причині непідкорення поліції.
Да. Я не відмовляюсь, просто хочу роз'яснити. Я не відмовляюсь, я зараз вам пред'явлю, якщо на то...
Надайте мені, добре, надайте мені ваші документи.
Ну, я ж можу відповісти чи не можу?
Так точно, відповідайте.
Давайте, я відповідаю, я зараз надам документи, якщо буде на то законна вимога. Так, ви кажете комендантська година.
Так точно.
Комендантська година введена у дію.
Наразі працює комендантська година. Ви можете ознайомитись з нею на теж порталі.
Давайте так, давайте стосовно цього, що ви кажете.
Автопом, ти можеш з нею ознайомитись, ти з нею можеш ознайомитись на форумі.
Ну, хоче... Ні, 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 стоп, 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 ми йдемо по порядку.
Де хочеш, чесно. Я тобі розказую, яка зараз комендантська година.
Ми йдемо по порядку.
Що зараз комендантська година?
Ми йдемо по порядку.
Закінчив автоп.
Ну от хочу відповісти.
Я надаю вам 10 годин. Я вам надаю 10 секунд щоб ви мені дали ваші документи.
Я хочу... О, це що, погрози? Шановний?
Ні, це не погроза, це вимога.
Це погроза. Це погроза.
Я надаю вам 10 секунд, щоб дати ваші документи мені для ідентифікації особи.
Це погроза з вашої сторони. Я можу сказати слово, чи я не можу говорити?
Дістав тазик та підзарядив до бою готовності.
Я пред'явлю документи, говорю.
10. Я надаю вам 10 секунд, щоб ви мені надали паспорт.
Ви мені погрожуєте. Добре, я вам надам паспорт, але ви мені погрожуєте.
Це вимога.
Це ви мені погрожуєте.
Це вимога. Це вимога.
Це ви мені погрожуєте. Ні, це не вимога, це погроза. Зараз, на даний момент, це є погроза.
10, 9, 8, 6, 5.
О, це є погроза. Добре, добре. Відеофіксація ведеться. Добре. Я вам пред'являю документи. Добре. Я пред'являю.
Добре, давайте.
Але ви з цього місця не сходите, допоки ми не вияснимо далі. Добре? Ви з цього місця не зійдете.
Давайте ваші документи.
А на законну вимогу. Ваша вимога незаконна.
Я дав так, це законна вимога.
Я пред'являю документи. Я говорю, ви мовчите, шановний.
Ви зараз перебуваєте на вулиці під час комендантської години.
Я хочу я хочу сказати, шановний, можете дати мені слово сказати, чи я не можу говорити?
Це причина, по якій я можу запросити у вас документи. Так, кажіть, кажіть.
Комендантська година військовий стан не введений. Він встановлений, а встановлений і введений – це дві великі різниці.
Уведена. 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 Уведена.
Зайдіть на державний портал. От я зараз на державному порталі.
І у вас залишається 5 секунд, щоб надати мені.
Це ви мені погрожуєте, добре, за дані погрози ви будете мені відповідати.
Ні, це вимога. Я дав вам вимогу, щоб ви мені дали свій паспорт. У вас залишається 5 секунд.
Ви не повишаєте голос на мене.
5, 4, 3,
Я вам паспорт пред'являю, говорю.
2.
Я вам не відмовляв. Ага, добре. Будьте.
Надайте мені ваш паспорт, у вас залишається 2 секунди. Я сказав вимогу, на якій я можу запросити у вас.
Це ви мені погрожуєте неодноразово.
Це вимога.
Ні, це погроза.
Дякую.
Це погроза. Це є погроза.
Взяв паспорт людини напроти, дістав сканер з рюкзаку, взяв підпис паспорту, ввів її в базу даних.
А зараз стоїте на місці і говоримо далі.
Почав сканувати, людина не знаходиться в розшуку, закрив паспорт, передав людині напроти. Будь ласка, їдьте додому. Якщо ми ще раз побачимо, буде затримання, підставився правопорушення поліції.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Ні, зараз я говорю. Зараз я говорю, ще раз кажу. О, стоп! Куди пішов? Куди пішли, шановний? Зараз я говорю. Зараз я говорю. Комендантська година не введена. Друге, я маю право знаходитись на вулиці.
Я дав вам своє посвідчення, я сказав.
Навіть на мене ваша комендантська година не діє. По одній єдиній причині. Куди ви тікаєте? Оу, а ну стій! Дивись, і порушує. Молодець, по зустрічці. Поїхали. Сідай. А що? Дивись, і знов порушує. Зараз, зараз, зараз. Я мушу порушувати, щоб порушників наздогнати. Де він є? Ой, чекай, я... А ну дивись.
Це вони на цьому? Ні, не на цьому. Куди вони поїхали? Так, він за це буде відповідати. Все. Зараз. Зараз, зараз, хвильку.